Хліборобство. Здибав якось вовк родачий в полі хлібороба і сказав йому понуро, глянувши з-під лоба: "Остогидло полювати та горлянки гризти, ти навчи мене орати, хліб збирать і їсти". Хлібороб сказав: "Так слухай, треба встати рано і зорати поле плугом, глибоко й старанно. А тоді вже, вовк питає, можна і обідать? Ні, насіння треба взяти, по ріллі розкидать. А тоді вже вовк питає: значить, їсти можна? Ні, подбай, щоб проросла насінина кожна. А тоді вже їсти можна? Гаркнув вовк сердито. Ні, потрібно ще скосити, потім змолотити. Вовк завив: "Оце морока, ну його все к бісу", і спасибі не сказавши, почвалав до лісу.